Така коробка. Ахмат Ті. Чай. Але торохтить явно ж не чай. Гроші! Друзі, гроші! Хо-хо. Та ти що? десять карбованців. сто карбованців. Деталь. І ще деталь. <laughs> Так, тут що у нас? три карбованці. Тут теж сто карбованців. Тут дві тисячі карбованців і три карбованці. Окей. Раритет. Як на мене, вони, дивіться, вони аж просвічуються. Жесть. Але гроші знайшов. <laughs> Вперше. Так, і гільза. Отака розірвана. Стрьомна. І отаке. <laughs> Окей. Дуже дивний набір. <laughs> Мені здається, що з цього, цього всього, що ми знайшли, саме цінне це оця коробка. О, жесть. Так, добро. Коробка окей. Гроші в коробці зберігають, окей. А як пов'язано ось це? Ну, як може ось це бути пов'язано з ось цим? Нема порозуміння і розуміння взагалі. Так і продамо. Отак от лотом і продамо. Окей. <laughs> На аукціон виставимо. Кому цікаво, залітайте. Так.